Оформлюємо брови фарбою G Cosmetics. Тон чотири з половиною натуральний русявий. В комплект фарби входять крем-фарба та окислювач, інструкція та щіточка для брів. Також вам знадобляться ватні палички та диски, ємність для змішування та пензлик. Змішуємо фарбу та окислювач у пропорції один до одного. Добре перемішуємо та відразу починаємо наносити на брови. Для зручності я спочатку оформлюю одну брів, потім вже переходжу до іншої. Обов'язково відразу видаляти фарбу, яка виступає за контур брів. Дуже важливо, якщо ви занадто довго оформлювали першу брову, то для фарбування другої краще зробити нову суміш, щоб брови мали одинакову насиченість кольору. Тримати фарбу після нанесення необхідно п'ятнадцять хвилин. Видаляти фарбу з брів необхідно ватним диском, змоченим водою. Для кожної брови засікайте час окремо після нанесення фарби. До нанесення фарби на обличчя обов'язково перевірте її на відсутність алергії. Ось такий чудовий результат у нас вийшов. Висока якість від українського виробника KOMBIFACTORY.